З початку зими на водних об'єктах області виникло вже п'ять надзвичайних подій, під час яких одну людину вдалося врятувати, ще три загинуло. Такі випадки спонукають ем ен есівців покращити свої навички рятування на воді. Нещодавно вони провели навчання, під час яких рятували одразу дванадцятьох рибалок. Їх, за легендою, через погану погоду на крижині відірвало від берега. ем ен есівці спрацювали швидко. Після отримання повідомлення про надзвичайну ситуацію водолази вже за кілька хвилин дісталися до гори рибалок на катері з повітряною подушкою, зняли тих з крижини і доставили до берега. На другому етапі навчання МНСники відпрацьовували спасіння людей за допомогою рятувального пристрою «Соломинка» та проводили пошукові роботи із підйому на поверхню потопельника. Керівники ем ен ес результатами роботи підрозділів залишились задоволені та попереджають громадян – виходити на лід небезпечно.
На сьогоднішній день, як видно, що погодні умови дають про себе знати. Рибаки, на жаль, не розуміють цієї повноти і важності цих задач, які можуть скластися, і йдуть на лід, що призводять до виникнення надзвичайних ситуацій на водних об'єктах. Як показало дані навчання, що підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій Черкаської області готові до дій за призначенням і в будь-який момент часу можуть надати допомогу людям як на пожежах, так і на водних об'єктах області.